Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас 11 липня, 24 рік. Страшенна спека у нас, я думаю, в багатьох регіонах України. Все горить, дуже багато рослин. От ми стоїмо поруч актинідії. От зараз би піднімалися теми, хвороби, все. Ні. Це все те, що на сонці, он бачимо. Те, що прямі сонячні промені, все згорає. Так, це неприємно, але це факт. Так, відео про щось хороше, про щось добре. Почали в нас на нашому інжирі. Це у нас, здається, Брунсвік. Ми не знаємо, чи Брунсвік, чи Далматік ми купляли в минулому році. Ми на цьому кущі саме їли. Ми його частину лишали. Зовсім не вкривали, ось такий товстий, він вимерз. Частину ми лишали, вкривали, він був живий, але потім пішла вегетація і маленький приморозок, і він теж пропав. Ну, то неважливо, накидало нам свіженьких, маленьких, новеньких пагонів, вже висотою десь 1,20 м. І почали в'язатися плоди. Ну, як там кажуть, бреби. Бреби, мабуть, бо фіги, то вже як фіги висять великі, а це бреби. Ми не великі інжироводи, то для нас просто його слідкуємо, вирощуємо, якогось досвіду набираємося. Вон бачимо, як гарно під кожним листочком з'являється ось такий нарост. Потім він набирається і до осені, ну, при такій спекі, можливо, ми і раніше будемо куштувати. У нас там ще є кущ, ще один. У нас були браун. Тут, до речі, це кущ, який не вимерзав від слова зовсім. Ми його не вкривали, ми його забули. Ось він із старих гілок кинув ось такі молоді прирости. Не знаємо, це брався тоді Брунсвік і Далматік. Хто із них, не знаємо. Так, тут у нас лишилися, тут у нас були посаджені браун турки. І ось деякі ми пересадили, десь деякі продали, тому що ми тут посадили жимолость. Теж вони у нас підмерзли дуже гарно, хоча кажуть, що він дуже стійкий до морозів. Але маємо, що маємо. Кинули нові пагони і ось так Також у нас далматський тут, ось ще кущ. Ну, взагалі я просто хотів для себе зняти, показати. Всі у нас вони відновлюються по-новому. Ось тільки-тільки но вилазить. Всі вони у нас відновлюються по-новому. Всі вони, хоч і невеличкі у нас приморозки були, їх взагалі не було. Один день приморозок і ось такий стан. Але то не страшно. Зняли, наші гранати в'яжуться, все гарно, хурма наша росте. Шедевр, є шедевр, фундук. Ось такі горіхи великі вже. Все. Показали сьогодні ми свій інжир. Ось таке ні. Помідори, блін, якісь ростуть у нас, Бог його знає, що вам ще показати. Спека, неймовірна спека. Я ж кажу, все, що хтось починає, навіть на рахунок лохини, хто слідкує, що я там тему відкривав. Ну, я чесно і не обробляв її нічим, тому що така спека. Ось бачите, що робиться. Згорають листя, на фундуках згорає листя. Все воно підгорає, підсушується. Зараз сказати, що це якісь хвороби, краще промовчати. Це так, тільки комусь давати заробити хімікам, і сенсу немає в таку спеку обробляти. Це все сонячні опіки. Сонячні опіки згорає. Ми сьогодні працювали, там робили одну справу. І я обрізав, бачите, що відбувається. Це не хвороби, це опіки, воно згорає. А підтвердження тому, я сьогодні працював і обрізав був лозу винограду. Там робили ми накриття із сітки. Я вам скажу, через 10 хвилин лоза повністю висохла. Я її кинув на бетон. І я здивувався, я сам ужахнувся. Це жах. За 10 хвилин листя повністю висохло. Наскільки бетон нагрівся і от ви розумієте, скільки ось цим інжирам треба вологи, щоб випарувати з листя, стовбура і знову підпитати все в стовбур і в листя. Тож не забуваємо поливати, доглядати за своїми рослинами. Нельзя лишати все на самотьок, все буде добре. І в нас, і в Україні наші кизили щеплені ростуть. В таку спеку нікому добре не стається. Все буде добре і в нас, і в Україні, коли кожен буде займатися своєю справою.